Борошниста роса – це дуже поширена проблема для троянд, але вона вражає і інші рослини, швидко поширюючись. Вона може з'являтися на листках, стеблах і квітках, тому вимагає негайного лікування і профілактики. Якщо в цьому сезоні ви помітили білий грибковий наліт, схожий на борошно, ці поради допоможуть врятувати ваші кущі та інші рослини в саду. Видаляйте уражені ділянки. Якщо борошниста роса торкнулася лише невелику частину троянди, перше, що потрібно зробити – видалити уражені ділянки. Це не вирішить проблему повністю, так як суперечки розвиваються кілька днів, але зупинить поширення хвороби. Не зрізайте занадто багато за один раз. Якщо уражено більше третини рослини, краще не обрізати його повністю, щоб не викликати стрес. Видаліть тільки найболючіші ділянки, а решту обробіть іншими методами. Натуральні засоби. Якщо проблема серйозніша, допоможуть натуральні засоби. Вони не вилікують грибок повністю, але сповільнять його поширення і полегшать стан рослини. Харчова сода часто рекомендується для боротьби з борошнистою росою, але найкраще працює як профілактика. Розведіть одну столову ложку в 4 літрах води, додайте кілька крапель рідкого мила і оприскати листя. Не робіть цього в сонячний день, щоб не спалити рослину. Ще один ефективний метод – молоко. Дослідження показали, що воно може працювати навіть краще, ніж хімічні фунгіциди. Змішайте молоко з водою в пропорції 1 до 1 і оприскуйте раз на тиждень, поки грибок не зникне. Врахуйте, що в теплу погоду запах може бути відчутним. Садіть на сонці. Профілактика завжди простіше лікування. Один з ключових факторів – правильне освітлення. Більшість троянд люблять мінімум 6 годин прямого сонця. У тіні грибок поширюється швидше. Це не означає, що троянди на сонці ніколи не хворіють, але ризик значно нижче. Якщо ви садите в тінистому місці, будьте уважнішими до ознак хвороби. Не загущайте посадки. Грибкові спори легко переходять з рослини на рослину, особливо якщо вони посаджені занадто близько. Забезпечте хорошу циркуляцію повітря, дотримуючись відстань між кущами. Обрізка також важлива, особливо для плетистих троянд. Видаляйте гілки, що ростуть всередину куща, і проріджують густе листя, особливо біля стін, там грибок розвивається частіше. Поливайте регулярно.
Стрес від посухи робить троянди вразливими до хвороб. Поливайте їх вчасно, не допускаючи пересихання ґрунту. Але й не переливайте, перезволоження теж шкодить. Не чекайте, поки листя почнуть виянути. Перевіряючи вологість ґрунту, ви зможете поливати рослини в ідеальний момент. Поливайте зверху. Зазвичай радять уникати поливу по листю, але у випадку з борошнистою росою це може допомогти. Грибок не любить воду, тому денний полив зверху може запобігти його розвитку. Але будьте обережні, такий метод може спровокувати інші грибкові хвороби, особливо якщо листя залишаються мокрими на ніч. Дезінфікуйте інструменти. Грибок легко переноситься через садові інструменти. Завжди чистіть та дезінфікуйте секатори та ножиці, особливо якщо ви працюєте з хворими рослинами. Прибирайте рослинні залишки. Спори борошнистої роси можуть перезимувати на опалому листі та обрізках. Восени приберіть все сміття навколо троянд, особливо якщо на ньому є ознаки хвороби. Не кладіть заражені залишки в компост. Не перегодовуйте. Надлишок добрив послаблює троянди, роблячи їх більш вразливими до хвороб. Вносьте підгодівлі тільки в разі потреби, дотримуючись інструкцій. Вибирайте стійкі сорти. Якщо борошниста роса є частим гостем у вашому саду, вибирайте стійкі сорти троянд. Наприклад, White Drift або Knockout менш схильні до цього захворювання. Дотримуючись цих порад, ви зможете захистити свої троянди та зберегти сад здоровим.